В мене делікатна проблема.
Що сталося?
Неприємний запах.
Допомогти з вибором дезодоранту?
Ні, вдома неприємний запах.
А, зараз допоможу. Треба визначити джерело. Маєте домашніх тваринок?
Так, але вони чемні, і лоточок чистий.
Можливо, маєте високу вологість вдома?
Та ні, в мене взагалі дуже сухо.
А в якій кімнаті найбільший запах?
М, напевно, на кухні.
А, здогадуюся звідки. А як часто ви чистите сифон від мийки?
Сифон.
Ту нижню частину з трубою.
А, ну та ніколи.
В сифоні часто залишаються залишки їжі, і навіть якщо вода сходить, вони будуть смердіти у вашій мийці.
Фі, а що з тим робити?
Перший варіант – це викрутити сам сифон та почистити його. Запах буде так собі. Або можете використати спеціальні засоби для труб. Ними можна користуватися навіть для профілактики засмічених сифонів кухні та ванни.
Фух, зрозуміла. Давайте цей будемо чистити. Це доросле життя.
Треба і собі взяти. А ти заходь чистенько.